Привіт, Ребзі! Корисна інфа під'їхала. Я вважаю, що вам вона потрібна, тож слухайте. Як прокачати костюм п'ятірки швидко, якщо він вам конче потрібен? Звісно, вам потрібно багато м'яса і кормових героїв. Отже, звідкіля я це все беру? І, звісно, тим запастись е, потрібно заздалегідь. Отже, запов... заповнюю двадцяті табори, щоб я звідтіля змогла дістати героїв. І, ну і, звісно, м'ясо теж. Героїв, щоб направити їх на навчання в дев'ятнадцятий табір, там, де за одну хвилину один герой перенавчається. І тоді вже за, наприклад, дванадцять годин можна набрати сімсот героїв з цього табору, з дев'ятнадцятого. Це з одного. І для того, щоб прокачати, потрібно багато м'яса. Звідкіля ж я беру м'ясо? М'ясо мені зручно зберігати у алхімії десь на самих вищих рівнях. Ну бо, дивіться, багато дуже за один, одне перенавчання м'яса то потребує. Ну, наприклад, оп, автозаповнення двісті двадцять, бачите, двісті двадцять м'яса. І це за одне перенавчання, а таких можна сто зробити. Так що уявляєте, скільки там м'ясо може зберігатися. І, ну, якщо потрібно, ви просто його звідтіля дістаєте. Бачите, в мене як швидко заповнюється ця шкала. Пум-пум. І, коротше, пішли. Пішли піднімати хел рівень. Я, якщо чесно, записувала, не записувала з самого початку, хоча я костюм піднімала з самого низу. І ще хочу такий момент вам сказати. Дуже важливий напрямок, в якому ви відмічаєте героїв. Якщо знизу вверх, тобто від меншої сили до більшої, то буде у вас використовуватися менше м'яса. На великих об'ємах то буде, ну, значна кількість економії. От дивіться, двісті двадцять одна, ну це вже я показую, коли я качала на початку. А якщо зверху вниз, то використовується е, напрямок з сильних героїв до самих менших. І у вас тоді виходить більша кількість м'яса. Це тільки на одиничках, а якщо ви використовуєте там для прокачки від одинички до п'ятірки, ну тобто до четвірки героїв, то буде мати, мати велике значення. Особливо на начальних етапах. Ну дивіться, давайте я вам зараз покажу, як то працює, ну вже на цьому рівні. Може, об'єм м'яса буде менший, знизу до гори. І давайте на, почнемо ось так, от зверху. Раз, два. І пішли. Подивимося, скільки м'яса я використаю зараз. А потім ми знизу вверх.
Отже, триста сімдесят дві тисячі, і ми підняли на шостий рівень шістдесят п'ять загалом. Тобто на шість рівнів шістдесят п'ять зараз. Тепер підвищити. Давайте тепер навпаки. Там-там, там-там, там, там, там. О, дивіться, шістдесят п'ятий рівень також такий же залишився, плюс шість рівнів ми підняли. Зате м'ясо, бачите, менше. Тобто ми піднялися з сили сто сорок до сили сто сорок три. Отже, будьте уважні, якщо на різниці героїв одно, два, три чи чотири зіркових, то буде ще більше значення мати. Отже, підвищуємо. Ось таким чином в нас відбувається прокачка Хел з нуля до максимуму. Тепер, що там з приводу емочок? І, до речі, от той табір, де зберігається м'ясо, то дозволяє набрати алхіосколків, що і дозволить мені, в принципі, набрати якихось емочок і дати також їй для основної версії теж емочок. А те, це я буду книжкою підіймати. Ну, давайте, підвищити рівень. Все, піднімаємо. Так, п'ять рівень до вісімдесяти. Ой, яка краса. Все, підняли. Окей, максимально емочок додам. І докачаю таким чином, як я вам показувала, Хел до максимуму на костюм. І хочу на наступну війну вже використовувати. Все, всім пока, всіх цілую, люблю, всім трям, слава Україні!